Важливу роль у розвитку дитини відіграє її нервова система, а саме її сенсорна система. Розвинути цю систему допомагають сенсорні кімнати, про які ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Христина, я провідний психолог, нейрореабілітолог, і я вітаю вас у корекційно-навчальному центрі «Ерудит». Діяльність нашого центру спрямована на соціальну адаптацію дітей з особливостями в розвитку. Ми вивчаємо та інтегруємо методики корекції різних особливостей у розвитку, психічних захворювань та їхню профілактику. У людини є 5 органів чуття – це зір, смак, слух, нюх і дотик. Завдяки вивченню сенсорики, а також ролі сенсорної системи в житті людини, з'явилися спеціальні кімнати, які називають сенсорними. Про них ми сьогодні і поговоримо. Сенсорна кімната являє собою особливим чином організоване навколишнє середовище, наповнене різного роду стимуляторами, мета яких полягає у впливі на органи чуття людини. У центрі «Ерудит» є дві сенсорні кімнати – темна і світла. Основною метою сенсорних кімнат є психічний, емоційний та інтелектуальний розвиток дитини. У світлій кімнаті переважає денне світло та спортивне обладнання для активних ігор і занять. Сенсорна кімната підійде не тільки для дітей з діагнозом РАС, а також для діток з іншими діагнозами, наприклад, затримка психомовленнєвого розвитку, СДУГ та іншими. Проте діти з РАС більш схильні до труднощів в цій сфері, а саме це стимуляції, особливості харчування, чутливості до запахів, шуму, надмірні страхи, висоти або навпаки жага до гострих відчуттів, надчутливість до певних тканин, нового взуття, аутоагресія. І з цим усім якраз допомагають впоратися заняття в сенсорній кімнаті, що налагодить баланс між усіма системами сприйняття та дасть змогу дитині покращити якість її життя і процес соціальної адаптації та когнітивного розвитку. Що ж таке сенсорна дієта? Для того, щоб допомогти дитині якнайшвидше впоратися з особливостями опрацювання сенсорної інформації, необхідно занурити її в середовище, яке цьому сприятиме. Ми допомагаємо батькам підібрати правильні вправи, ґрунтуючись на потребах дитини та можливостях батьків, тобто враховуючи розпорядок дня. Це допомагає налагодити взаєморозуміння і прискорити процес дозрівання нервової системи та обмежити кількість стимів. Для того, щоб правильно скласти програму індивідуально для кожної дитини, у нас у центрі проходить діагностика в кілька етапів. Тобто перше – це заповнення сенсорного опитувальника батьками, спостереження за дитиною в сенсорній кімнаті, тобто це від 1 до 3 зустрічей, перевірка інтегрованості рефлексів. Потім фахівець визначає, над якими особливостями необхідно працювати. Батьки отримують орієнтовний список бажаних вправ, пробують вдома, тобто перевіряють свої можливості та інтереси дитини.
Далі спільно з батьками складаємо повний план корекційної роботи, тобто сенсорну дієту. Рекомендувати заняття в сенсорній кімнаті можуть такі фахівці, як логопед, психолог, корекційний педагог, нейропсихолог або невролог. Проте батьки можуть звернутися до ерготерапевта самостійно, якщо запідозрять у дитини розбалансованість у роботі систем сприйняття, а саме труднощі моторного планування, специфічні стимуляції, незвичне сприйняття кольору, смаку чи запаху, годинні катання на гойдалках, відсутність інтересу до нових видів діяльності або, навпаки, їхня швидка зміна, труднощі з харчуванням, тобто це обмеженість у виборі продуктів, або ж відсутність відчуття ситості, хитка хода, швидке заколисування в машині, аутоагресія. Це всього лише короткий список, проте якщо є підозри чи сумніви, краще звернутися до фахівця, адже що раніше почнемо заняття, то швидше впораємось із труднощами. Контактну інформацію ви зможете знайти в описі до цього ролика.